Доброго дня, шановні глядачі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами знову Віталій Бойчук. Сьогодні ми знову в реальних умовах на полях Житомирщини з мотоблоком Заря сто тридцять п'ять Е з електростартером повітряного охолодження, одноциліндровий, дизельний, номер двигуна сто вісімдесят шість Еф, а також він має фару. Тож до нього ми агрегатували адаптер Заря та гребку Заря. Тож, як ви пам'ятаєте, до цього ми знімали відео з гребкою-ворушилкою Заря. Тож порівняємо, що на думку буде краще, чи ворушилка, чи просто гребка. Тож ми на фермерському полі, де зібраний урожай зернових з допомогою великих тракторів, залишилась солома. Ми трошечки розстелили по полю цю солому для того, щоб вам показати, як дійсно працює ця гребка вживу. На жаль, у нас немає власного городу, чи дачі, чи фермерського участку, де ми можемо знімати вам професійне відео, тож ми їздимо по різним селам, по різним полям і намагаємося зняти то, що зможемо. Тож, до вашої уваги гребка Заря. Попрацювавши гребкою, пройшовши по цьому полю декілька разів, я починаю згадувати, як я працював гребкою-ворушилкою Заря. То мені спадає на думку, що все ж таки працює краще гребка-ворушилка на чотири кільця.
Вона більш чистіше згрібає сіно, а також має змогу ворушити його, що немаловажно. Тут постійно приходиться опускати, піднімати рычаг. Тут прути, вісімнадцять прутів. Все-таки гребуть не так чисто, як вибирають великі тракторці. Але якщо порівнювати домашні граблі чи вилка, це набагато краще. В домашньому господарстві це просто незамінна річ. Тож можемо порадити вам цю ворушилку сонечка Заря на чотири, а можемо порадити і гребку, яка сьогодні працювала з нами. До вашої уваги дев'ятисильний мотоблок повітряного охолодження Заря S H сто тридцять п'ять E, який пережив зміну поколінь та надано новому суперсучасному дизайнерському рішенню з новим оновленим двигуном номер сто вісімдесят шість F. Дизельний мотоблок повітряного охолодження Заря сто тридцять п'ять Е являє собою відмінний вибір для садівників-любителів, які мають невеликий наділ землі біля свого будинку, а також фермерських та тепличних господарств. Важливо, що мотоблок Заря S H сто тридцять п'ять E став дуже популярним серед комунальних служб за надійність, економічність як у витраті палива, так і в обслуговуванні за невеликі габарити і важелі управління, які можна легко відрегулювати для потрібного вам положення. Тобто їх можна регулювати вгору, вниз, вліво, вправо. А також, якщо ви будете працювати цілий день, можна покласти канапку чи бутерброда в цей багажничок або ключики для невеличкого там підтягування якоїсь гаєчки чи болтика. Адже завдяки тому, що важелі управління легко можна повернути і закріпити, як ви забажаєте, мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е може керувати людина будь-якого зросту і статури, причому в будь-який час доби, так як мотоблок має потужну фару на кермі і двигун додатково оснащений генератором. Мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е потужно стоїть на гумових колесах п'ять два нуль дванадцять ялинка, які легко знімаються, і на їх місце ставляться ґрунтофрези червоного кольору з синіми дисками захисту корнеплодів на сорок ріжучих ножів. Ножі ґрунтофрези легко знімаються, так і додаються в залежності від складності виконання сільхозробіт або комунальних робіт. Ну, комунальний робіт – це може бути клумба або ще щось. Зверніть увагу, що мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е на ринку України вже досить давно. Особливістю його є надійний редуктор з конічною передачею з гіпоїдними зубами, що відрізняє мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е своєю надійністю в польових роботах і навантаженнях, при яких він використовується в комунальних службах при перевезенні вантажів. Які вантажі можуть бути? Це якщо нагрібають листя, обрізають дерева і таке інше. Нагружають повний прицепчик і легко-легко він може дотягнути його до будь-якого місця призначення. Зараз ми перенесемо ґрунтофрези та покажемо вам, як вони виглядають. А трошечки поїздимо, заведемо його і ще немножечко покажемо, як горить світло. Шановні глядачі, тож мене переповнюють враження та відчуття після керування мотоблоком Заря сто тридцять п'ять Е. Мотоблок дев'ять кінських сил, але такий пруткий та потужний, і особливо головне, дуже легкий в керуванні. На відео ви зможете бачити, що я керую навіть однією рукою. Керування зручне, комфортне, ручки керуються вліво, вправо. Дуже класний апарат. Єдине, що я його ще не тестував з фрезами, не тестував з плужочком, не тестував з сажалочкою. Маємо надію, що це буде в майбутньому. Згрібання соломи мені сподобалось. З дванадцяти балів поставлю десь дев'яточку, тому що найбільше мені сподобалась гребка-ворушилка Заря на чотири колеса, от там з дванадцяти є дванадцять. Тут поставимо дев'яточку. З адаптера. Адаптер Заря, він хороший адаптер на жигулівській ступиці, витримає в будь-якому, скажімо так, городі, витримає будь-яку вагу, але порівнюючи з адаптером вепр, я все-таки порадив би адаптер вепр. Він більш потужний, зручніший і більш комфортніший на ньому бути присутнім, коли керуєш мотоблоком.
Тож зараз проведемо огляд, які ще фрези йдуть в комплекті, та дамо невеличкий текст, під'їхавши до нашої машини. Шановні друзі, я застосував аварійний вимикач двигуна для того, щоб надати інформацію, що це за червоний рычаг. Тож червоний рычаг на лівій ручці керування – це аварійний вимикач двигуна. Тут є запобіжник, при їзді повинен завжди він бути включений. Шановні друзі, мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е має два ключі запалення. Один завжди після покупки і придбання мотоблоку ми залишаємо вдома, щоб не загубити. Другий завжди тримаємо в мотоблокі. Тож, як правильно завести мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е? Перше. Перевіряємо ключі запалення, додаємо газу, а саме головне, перевіряємо, чи вимкнений запобіжник аварійного стопу двигуна. Вижимаємо зчеплення, перевіряємо, чи стоїть на нейтральній передачі та заводимо. Мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е багато років на землі різної складності вміє і може орати, фрезерувати, рихлити, боронувати, розрівнювати і культувати ґрунт, робити борозни і виробляти міжрядну оброботку борозен, підгортати, викопувати корнеплоди, наприклад, картоплю, косити траву, заготовляючи сіно вашим улюбленцям на зиму, яке буде давати запашне молочко для ваших діточок та онучків. Сніг, пісок і сміття можна прибирати завдяки мотоблочній лопаті, яка агрегатується спереду мотоблока і перетворює його в бульдозер. Ну, меличкий, невеличкий такий от бульдозер. Звичайно, впорається мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е з будь-яким мотоблочним навісним обладнанням.
Шановні глядачі, тож невеличкий огляд технічних даних цього мотоблока. Мотоблок Заря сто тридцять п'ять Е має двигун S H сто вісімдесят шість F, чотирьохтактний, один циліндр. Паливо використовує дизельне, витрати палива близько до одної літри на мотогодину. Паливний бак п'ять з половиною літрів. Охолодження в нього, звісно, повітряне. Система запуску як ручна, так і електростартер. Система освітлення – електрична фара. Трансмісія шестерна. Привод прямий через багатодискову муфту. Тип зчеплення дискове. Кількість передач дві вперед, одна назад. Ширину культивації, глибину культивації, габарити ми не будемо вказувати, тому що це стандартний мотоблок, може трішечки більше, ніж класичний мотоблок такого плану. Ця вся інформація є на сайті Заря точка ю а. Але вкажемо вам вагу сто тридцять кілограмів. Для того, щоб людина знала, скільки приблизно може заплатити, якщо замовить його новою поштою або будь-яким перевізником у своє місто. Шановні глядачі, вага мотоблока сто тридцять кілограмів. Це без ґрунтофрез, які продаються в комплекті з мотоблоком. сто тридцять кілограмів ми надаємо цю вагу саме для тих клієнтів, які не живуть в нашому місті, а з інших куточків України і бажають замовити цей чудовий і надійний мотоблок, який стане справжнім помічником в вашому господарстві будь-яким перевізником Автолюкс, Нова Почта, InTime або Delivery, для того, щоб ви могли прорахувати суму доставки у ваше місто. Тож, ще надаємо вагу для того, що мотоблоками користуються як молоді, так і літні люди. Чи зможе людина втримати його в руках з такою вагою, з такою потужністю, чи не зможе. Тож в спокійних домашніх умовах ви зможете спокійно обрати той чи інший мотоблок модельного ряду торгової марки «Заря». Перевага цього мотоблока, безперечно, це великий потужний акумулятор дванадцять вольт тридцять шість ампер на годину. У мотор дизельного мотоблока завод-виробник рекомендує заливати мінеральне мастило п'ятнадцять ве сорок, а в редуктор трансмісійне мастило ТАД сімнадцять. Не переплутайте, будь ласка. Шановні глядачі, тож на завершення я хочу подякувати вам за увагу та насолоджуюсь тим, що сьогодні на природі, на полях Житомирщини, я з мотоблоком «Заря» сто тридцять п'ять Е. Можна без перебільшення сказати, що це перлина модельного ряду мотоблоків «Заря». Надійний, якісний, потужний, перевірений часом, з сучасним дизайном, оновлений, який на ринку України вже довгі роки. Я порадив би вам мати цього надійного помічника у вашому господарстві, який майже ніколи не підведе.